Трамп – це людина нафти. Його стратегія – drill baby drill. Коли він прийшов до влади вперше, то ціни на нафту пішли вниз. Але ж чому? Америка почала видобувати стільки, що світовий ринок був залитий ресурсом. Зараз нафта – це кров російської військової машини. От подивіться на динаміку. Як тільки з'являється новина про лідерство республіканців, то ринки починають нервувати. Трамп планує розблокувати Венесуелу. Лише уявіть, величезні запаси нафти Венесуели за допомогою американських технологій виходять на світовий ринок. І ціна падає до сорока п'ятдесяти доларів за барель. А що ж це означає для країни бензоколонки? Це смерть бюджету. Це порожній гаманець Кремля. І Трамп готує козирі проти Р Ф та Китаю, саме в економічній площині. І це набагато ефективніше, ніж будь-які глибокі стурбованості.